Як зробити фізичну кнопку в Unity? Усім гарного часу, мене звати Олексій, і сьогодні ми з вами робимо фізичну кнопку. Отже, на сцені створюєте об'єкт, і нехай це буде якась ваша кнопка. Додаєте на неї Box Collider і вмикаєте йому isTrigger. Опісля створюєте компонент Physics Button і сюди додаєте параметр tag та дві події OnEnter і OnExit. І відслідковуємо в OnTriggerEnter та OnTriggerExit, відповідно, чи війшов об'єкт в тригер, якщо так, то викликаємо відповідну подію. Отже, створюєте компонент ScaleAnimator та додаєте сюди декілька змінних, а саме початковий стан розміру, розмір, до якого ми прагнемо, час, за який буде змінюватися цей розмір, та крива анімація. Опісля додаємо два методи PlayScaleDown та PlayScaleUp для того, щоб наша кнопка стискалася і розтискалася, і відповідно анімація. Опісля додаєте Physics Button та Scale Animator на вашу кнопку. Physics Button ми додаємо плюс до OnEnter та до OnExit і задаємо наш об'єкт, нашу кнопку, а саме Scale Animate. У Scale Animator налаштовуєте розмір від і розмір до та анімацію, саме час і криву. Опісля передаємо в Physics Button в OnEnter та в OnExit відповідні методи і викликаємо події PlayScaleDown та PlayScaleUp. До GateOpenable, Open та Close ми вернемося трішки пізніше. Далі створюємо шаблон, а саме Pivot Part, який буде відповідати загалом за а, саму частину, що має відкриватися, закриватися. Тут ми вказуємо базові параметри, а саме сам pivot, обертання, початковий та кінцевий кут та час анімації.
Отже, цей сценарій нам допоможе уніфікувати різні типи дверей та загалом, ну, не знаю, якісь різні варіації. <laughs> Ну, наприклад, у нас є ворота, які мають дві двері, які ось так от відкриваються широко, о, якось так. Є у нас люк, який мусить ось так от відкриватися також. І ми можемо реалізувати всі ці підходи завдяки одному цьому одному класу, щоб це все не дублювати, не створювати якісь нові реалізації, тощо і так далі. Або, наприклад, у нас буде, не знаю, якісь двері, в яких там верхня частина відкривається ось так, от туди там, а нижня ось сюди, якийсь бункер чи ще щось, якась фігня. Ну, коротше, якось так.
Далі з вами створюємо клас Openable, який є абстрактним. В ньому додаємо зміну StartOpened, яка відповідає за те, чи при старті відкриті двері чи ні. І після цього додаємо методи Open, Close, відповідно абстрактний метод, щоб брати з класів нащадків потрібні нам дані. Опісля шаблон для анімації та start, update і відповідно віртуальні методи.
Його суть полягає у тому, щоб ми брали ось ці наші півоти, про які я раніше розповідав, і після цього їх передавали у цей абстрактний клас. Він же має у собі певну заготовлену логіку, яка оброблятиме ці всі півоти і, відповідно, анімуватиме їх до наших параметрів. Далі створюємо реалізацію для OpenBall. Це у нас gate, тобто ворота. Тут ми створюємо дві змінні, саме left gate та right gate, праве та ліве ворота. І в старт ми створюємо лист, який передаємо у parts. І після цього parts ми вертаємо як get pivot parts. Тим самим у нас програватиметься анімація саме до ось цих півотів, до ось цих частин. Отож, далі на ваші ворота, двері тощо накидаєте ваш відповідний скрипт, який реалізовує OpenBall. У моєму випадку це Gate OpenBall. І тут я передаю в left gate та right gate відповідні півоти воріт, тобто ліве ворота та праве ворота. І після цього задаю їм кут, при якому вони або відкриті, або зачинені. Ось, і відкриваю, точніше передаю для кожного з воріт свій час відкривання і загалом програття анімації, та встановлюю Start Opened як false, тобто ворота будуть з самого початку зачинені. Опісля у Physics Button додаємо плюсиком ще один слухач, ще одного слухача, і передаємо сюди наші ворота, наші двері, чи що ми бажаємо. І далі вибираємо тут Gate Open у моєму випадку, і в Enter передаємо Open, а в Exit передаємо Close. Тим самим у нас виходить от такий гарний варіант, така гарна механіка. Отже, коли ми наступаємо, у нас відкриваються ворота. І кнопочка пересідає, тому що Scale Animator їй про це говорить. Також не забудьте вказати тег у Physics Button та у вашого гравця обов'язково повинен бути Rigidbody, Capsule Collider та відповідний тег, щоб кнопка бачила саме вашого гравця. Отже, якщо вам сподобалося відео, буду радий, якщо ви поставите лайк, підпишетеся на канал та напишете коментар. До зустрічі!